Так, усім привіт, шановні колеги. Я трошки відіспався, будемо. У нас дуже сильні вітри, походу, і сьогодні хоч сонечко світить на вулиці дев'ятнадцять. Я вон в шортиках, походу, прохладненько. Набрали, коротше, кліпсів для цих, як його, баранчиків Джо забора далі зробити. Чекайте, бо хтось їде на Ніві, треба трошки машину перепаркувати. В бік поставити.
Перше на Донеччині, а також просунулася біля Новооленівки та
Поставимо трошки в бік машину. І зараз ну, ці їздять. Косільщики трави. Привіт, привіт. Льоня поїхав. А ми цей. Їдемо на ячмінь, подивимось, що у нас тут з ячменями робиться. Заїхали. Так, тут непонятно що. Не знаю що. Нема його. А там, коротше, колишить все. Ось такий у нас колос. Колос, це тут де горно було. Блять, він мені, воно, бля, йопає, солома. Я його хочу ще раз підживити гуматиком. І думаю, чи стоїть воно. Там далі його положило. Є трошки вівсюк. Нічого, що зробиш. Все одно фуражний, ми там на пивоварний його не дуже хочемо здавати. Так, тут нас взагалі його покрутило, положило. Це тут, де норма велика, коротше. Да, тут якраз у нас густина конкретно. Ну, повилягав. Тут в мене залишки мінерального лишалось, ми викинули залишки мінерального. Ну, коротше, лежить. Ну, колос такий гарненький. Колише його, бачите, як я люблю оце от, як в океані якомусь на морі стоїш, де поплило все. Вітер подув, поплило. Коротше, травостій великий, бачу, лежить, прийдеться його все-таки пробувати жаточкою в покосі класти. Ну, щось ми того бач, дивіться, один хочу вам показати прикол. Отут, де була велика густина, колосок маленький. Їх багато, але воно... Ну, колосок маленький. Так що буде от така от проблема. А там, де нормальна густина, ну нормальна. Бачите, ячмінь стоїть і даю сто процентів, що там колос більш налитий. Спробувати туди пройти, ну тут же, блядь, все лежить. Все лежить, блядь, все. Блядь, оця солома. Так. Це, блядь, туди дойти. Блядь, положило все. Вибачайте за матюки. Ну, дивіться, ячмінь висотою. В пуп. Солома гарна. Щоб його прибивати було, блядь, що енергетиком росту. Трошки положило. Але красота. Є солома. Баранчики Джо буде. Баранчикам Джо буде що їсти. Так. Тут же має бути нормальна густина, він і стоїть. І колос такий, йо-моє.
Ну таке, що є, то є. Що є, то наше. Взагалі тут я планував, що взагалі ячмінь не вроде, він вродив. Бо там хтось щось везе. Колега мій щось тяне, бля. Якась бляха-муха хрень. Грейдер рівняє дороги. Пройдемося тако. Що в нас там по плану? Поспав трошки, бляха-муха. О, це погана фігня. Треба тібуконазолом пройтись. Оце гуматик і тібуконазол, треба сюди зайти. Десь завтра, післязавтра зайдемо, бо мені це не подобається. Знайшов, коротше, поганий, поганий признак. Поганий признак. Ну це із-за дощів, тому що в нас валили дощі. Тут же густина нормальна. Ми досівали, ой, як мені як подобається, як це вітер колихає. Фух, пішли волни. Красота. Що ми зараз підемо? Трошки роботи є. Даже от кажуть, коли е, получається дощі, все одно фермери. Що мені подобається, я, мабуть, собі такий експеримент заведу. Я не буду спішити на слідущий рік з працею тризлака, ну ви поняли. Дивіться, пам'ятаєте, я крупив, які бур'яни були в ячменю? Ну, все прибите стоїть, лобода, воно не росте. Зато ячмінь не прибив, коли він, іменно він вколо ще в собі тримає. Так що по ячменю треба тризлаком працювати пізніше. Бачите, посохло. Він прибитий стоїть, лобода, та й хрен з ним. Трошки зелені буде, коли молоти. Ну не буде зелені, десь чисто. А то завжди тільки ячмінь такий вирос, і вже бур'ян давай кропити тризлаками, бо буде тримати. Та нафіг надо, ячмінь теж прибиваєш. Оце для себе експеримент, коли ж буде, от, блядь, чуть ли там колос в трубці, блядь, отак як я цього року робив. Тоді й треба кропити від ячменю. Якесь відео таке непонятне, але щось засняв, то засняв. Переспав, може, сьогодні. Більше, чим треба. Як більше, чим треба? Я не буду брехати, я настільки був втомлений, що я не пам'ятаю, як я вчора додому приїхав. Ліг спати, помився, ліг спати, і от сьогодні тільки проснувся в годині десятій. Проснувся за те, що спина боліла. Я так не привик довго спати. Так у нас тут дерево впало. Треба приїхати його бензопилочкою чеканути.
Аж впало дерево. Добре, десь тут вітер дув. Вітер дув, вітер дув. Так, їдемо на хазяйство, походу, добрали ще ми трупу прицепили зверху до Амарока. Та й, коротше, будемо далі <clears throat> робити бранчику Джо. Забори, бля. Потім поїдемо, заберемо оприскувача. Трошечки помастимо його, обслужимо. І, і, і <clears throat> поїдемо на дальні ділянки. Покропимо Тоталка гербіцидом. Ну і потім будемо вже заходити. Ні, ще одним гербіцидом накриємо класичну сою. Ну, а потім будемо заходити цими підживками по сої. В принципі, ще все нам дозволяє і все вистачає. Всім пока, лайки і підписки.